В чому українці найнеобережніші, що так можна сказати? На якому ресурсі, з чим?
Що у нас найнебезпечніше? Я б назвала б Getcontact, який я раніше вже згадувала. Я б назвала б старі профайли в ВКонтакті, Однокласниках і так далі, в яких не зачищені дані, зв'язки родині і так далі, і так далі. Це теж критично. І Telegram. Прости господі. Да, Telegram. В Telegram там загалом дуже багато різних нюансів. Від того, що людина, наприклад, світить свій номер телефону, за яким вже можна купу даних познаходити. Нік, якщо він дублюється з іншими соцмережами, йдемо в What's My Name, шукаємо, ну, те, про що я казала раніше.
І схема пішла, да.
Да. От, типу, фотографії навіть, ну, типу, ставити, ну, таке, ну, коротше, там багато всього. Я ще й навіть не задіваю цю тему з тим, що там люди видаляли переписки, наприклад, в Telegram, потім проходили цю фільтрацію, не фільтрацію в Росії, ну, типу, щоб виїхати чи там що.
Угу.
От, і цю переписку відновлювали. Ну, тобто, ти якби її видалив, але якби вона десь зберігається.
Але і відновили.
Ну, тобто, і застосунок є російським, як і Getcontact теж.